Обережно, неякісний бензин. Влітку Олександр разом із друзями відпочивав у Криму. Машину заправив на А З С, яку бачив уперше у житті. А згодом залив бак ще й на брендовій станції. І двигун втратив потужність. Залізний кінь відмовлявся їхати. Почалися квести місцевими станціями техобслуговування. Врешті виявили, що виною забитий фільтр. Усе через бовтанку, яку залили під виглядом бензину. Щоправда, на якій саме А З С – невідомо.
Практически целый день потратили, потому что сервисный центр был не, непрофессиональный, и из подсобных средств делались инструменты, чтобы достать тот самый фильтр, который нужен, почистить его. При этом приходилось звонить специалистам. Ну, в общем, очень было сложно.
Як наслідок, зіпсований день і викинуті на вітер чотириста гривень. Утім, фахівці кажуть, Олександр відбувся легким фінансовим переляком. Мовляв, через неякісний бензин ламаються не тільки фільтри, але й свічки та клапани, і навіть двигун, бо пальне часом розбавляють навіть водою. А ще завдяки різним сполукам роблять із дизелю дев'яносто восьмий.
Якщо е, дуже неякісна суміш, її важко запалити і виходять з ладу катушки, високовольтні провода і ну, вся система, яка зв'язана з запалюванням. Там вже, як, як побажає судьба, це може бути від п'ятдесяти доларів до, до двохсот-трьохсот, все залежить від того, скільки поломилося і яким саме чином.
Не плануєте лізти зайвий раз до гаманця, запам'ятайте, як можна перевірити якість пального. Найпростіше додати до нього марганцівку. Якщо бензин стане рожевим, це означає, що вам підсунули свиню, додали води. Заправляєтеся дизелем, дивіться на колір. Якщо темне та ще й смердить мазутом, ліпше не ризикуйте. Олена Лоскун, Кирил Ліхачов, U B R.